В ефірі Українська служба польського радіо.
У Варшаві сімнадцята, ви слухаєте Польське радіо для України. Час на випуск новин, який представить Rostislav Prokopjuk, чеський психолог залежностей, психолог українського походження. І, власне, не випадково також, що пан Ростислав, якщо я можу так сказати, є аніматором українського культурного життя у Празі, у Чехії, на берегах Влтави. І, власне, це також є приводом нашої зустрічі. Доброго вечора, пане Ростиславе.
Доброго вечора, щирі вітання з Праги всім українцям за кордоном і українцям в Україні.
А приводом для нашої зустрічі сьогодні послужила неабияка подія. Це, власне, відновлення інституції, яка функціонувала у Празі від двадцять першого року до кінця Другої світової війни. Я не знаю, чи ми можемо говорити тут про відновлення, це ще питання відкрите, і ми його з вами обговоримо. Але про що саме йдеться? Позавчора, двадцять четвертого лютого, у таку річницю, особливу дворіччя повномасштабного вторгнення Росії до України, у чеській столиці було відкрито Український інститут, який звертається у чи, чи має такі аспірації, аби звертатися до традиції Українського вільного університету, інституції, яка функціонує сьогодні у Мюнхені, була е, заснована двадцять першого року у Відні, але вже від двадцять першого року, власне, як я сказав, до кінця Другої світової війни функціонувала у Празі при Карловому університеті. Першим ректором е, цієї інституції був Олександр Колеса. Отже, у сорок п'ятому році ця історія була, чи ця традиція була перенесена до Баварії. І тут, чи ми можемо сказати, пане Ростиславе, що ви маєте таку надію на її відновлення? А якщо так, то що послужило таким джерелом натхнення для такої ініціативи?
Трошки не знаю, чи дійсно можемо використати слово відновлення, о, бо ситуація і час трошки інший. Я би назвав слово тяглість, тобто збереження традицій, продовження того, що робили до нас, і того, що дев'яносто сім років було втрачено. Тому що десь з початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року були перші спроби такого створення університету, інституту.
В Празі, тому що, дивіться, ситуація повторюється, і ми просто продовжуємо рятуватися з цієї ситуації, тому що українська інтелігенція тікала від російської окупації дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший роки. От. І Колеса тоді сказав: передаємо паладіум нашої рідної землі, бережіть свою землю, виховайте, плекайте любов і дайте це Україні. Тобто вчив за кордоном українців думати про свою землю, допомагати і боротися за її свободу. Це був перший символ Українського університету з двадцять першого року. І, як ви сказали, в дев'ятнадцятому сорок п'ятому, так, університет був змушений переїхати до Мюнхена, і дев'яносто сім років не було нічого. І от я вже з тридцять два роки я живу в Чехії, десь з року з початку першої війни, з дві тисячі чотирнадцятого, власне, від років Майдану, я заклав форум культур, почав робити бенефічні проекти для України, тобто і українські концерти, і допомогу, а найбільше допомога військовому госпіталю в Києві, на якому я, скажімо, ну, це така залежність моя як психолога по залежностях. От я шукаю тяглість, шукаю продовження того, що було. І ситуація, в принципі, чому я сказав, історія повторюється. Там була російська окупація, і тут знову російська окупація. Тоді рятували людей від більшовицької окупації, які втікли за кордон до Праги, власне, інтелігенцію українську. А зараз ми допомагаємо людям, які втікли від російської агресії в Україні, від війни. І цей інститут, власне, і має бути продовженням отої тяглості, отої допомоги, отого месенджу України в Європі.
Але маємо надію, що
Україна є, Україна існує, Україна буде.
Маємо надію, що історія не повторюється повністю, поза як Україна цього разу е, тримає оборону, і цього не можна порівняти до того, що було сто років тому, московські загарбники.
Так, погоджуюся, трошечки тяглість в тому, що так, окуп... не слово окупація і окупація того самого ворога.
Ну та, це, це безумовно вже майже чотириста років. Е, Пане Ростиславе, ви, отже, створюєте Український інститут у Празі.
Так, маєте правду.
Як ви бачите на найближчий час або, може, на якусь довшу перспективу функціонування, діяльність цього інституту? Чим ви будете там займатися? Чи це буде дидактична діяльність, так як це було сто три, майже сто два роки тому, чи це щось інше?
Я це бачу як духовний культурний центр розвитку української діаспори, і я це бачу як медіальний інформаційний центр. Тому що коли Україна прямує до Європи і до НАТО, Європа не завжди знає всю інформацію про Україну, а в Україні теж не завжди всі інформації про Європу. Оце проєднання культур, проєднання інформації, підтримка України за кордоном – це те, чого нам не вистачає, і те, що має за ціль Український інститут – бути якимсь голосом України в Європі.
Отже, організація якихось.
І головне в Чехії, це країна, яка найбільше, одна з країн, яка найбільше допомагає Україні, то це дуже важливо зараз голос України в Чехії.
А можна сказати, що Україна, власне, так само, як і у Польщі, у Чехії, ну, це також одна з причин, чому Чехія так допомагає, не була якимось дуже далеким, дуже незнайомим сусідом. Безумовно, цього не можна порівняти із іншими країнами, навіть Центральної Європи, не кажучи про Західну Європу. Українців ще до війни чотирнадцятого року було дуже багато у Чехії і, напевно, дуже багато прибуло після початку повномасштабного вторгнення. Чи можна сказати, можливо, ви маєте такі статистики, можливо, вони не дуже точні, бо так само і у Польщі ми не маємо точної статистики, але якісь припущення можна робити. Скільки українців було перед війною, скільки є зараз, і, відповідно, також скільки ви можете мати адресатів своєї діяльності і у Празі, і у Чехії загалом?
Ну, адресат моєї діяльності, я думаю, це будуть не тільки українці, але це будуть і чехи. Тому що ті акції, які я робив з дві тисячі чотирнадцятого, я старався залучати і чеську аудиторію. Це дуже важливо, щоб вони знали, що є якась чеська культура, чеська, це українська культура, українське мистецтво. І приєднання, до речі, навіть з чеською культурою. Я багато робив спільних чесько-українських концертів, творів, виставок і так далі. Важливо, тобто аудиторія має бути спільно чеська-українська. Це, може, трошечки піднесе рівень, скажімо, і України. І, що ви сказали, Україна ніколи не була чужою для чехів. На сьогоднішній день станом десь триста вісімдесят тисяч українців, як біженців. І дуже важливо, от навіть міністр внутрішніх справ Чехії відзначав в своїй дискусії, що сто двадцять мільйонів українців працює і приносить вигоди чеській економіці.
Тисяч, сто двадцять тисяч.
сто двадцять тисяч, так, українці працює і приносить вигоди чеській економіці.
Угу.
Тобто чехи це цінують.
Так, якщо йдеться про масштаб, про розмір країни і населення, то, безумовно, це дуже вагома присутність у такому, на такому загальному тлі. Натомість, якщо йдеться про... Розкажіть, будь ласка, про свою діяльність популяризаційну української культури, якщо, власне, про неї йдеться. Я тут лише додам, що я так розумію, що одним з проявів, чи один з проявів вашої діяльності також призвів і до нашого знайомства, бо нас познайомила, так я розповім нашим слухачам, Марічка Бурмака, яка з вами познайомилася, власне, перебуваючи у Празі і, і представляючи українську культуру, і виконуючи свої пісні.
Празі, так. Ну, це, це, оце цей шлях до людей, до, до української душі, бо я з дві тисячі чотирнадцятого зву українські колективи, починаючи там від Пікардійської терції і багато інших. От. І тим чином, коли ті люди вже тут, я використовую їх як гості до своєї програми «Зміна реальності», ток-шоу. Так ми зустрілися, від... Марічка відкрила мені свою душу, а я цю душу показав у своїй програмі, і від цього часу от не втрачаєте до людей, а продовжуєте з ними спілкуватися, бо це надзвичайно цінні люди, які несуть в собі заряд якоїсь енергії, заряд духовності і хорошої культури, от яку можна показувати комусь, так, це наша культура, ми її маємо і ми з нею ділимося. От. Про мою, ну я все, ну, це була така ситуація, я все життя займаюся, власне, психологією залежності. З дев'яносто першого року я в Чехії, потім вже більше двадцяти років в Празі. І десь, скажімо, я піднімався, розвивався, написав дві книжки, пройшов гостем всіх чеських програм, словацьких програм, працюю за кордоном. І була така ситуація, що в Україні, скажімо, про мене <laughs> ніхто не знав, хто я і що я. Був такий спокій, я приїжджав в Україну в гості, повертався, було все добре. Але десь от на початку цього, початку моєї діяльності дві тисячі чотирнадцятий було українське телебачення, і вони зробили такий репортаж «Українець в Празі робить диво». Ну, і я вже мусив прийняти, скажімо, <laughs> це, що я щось роблю. І тоді я від того часу почав свою більш активну діяльність в Україні. Е, був мій перший шлях до військового госпіталю допомога. І до цього часу я допомагаю ліками, збираю на своїх концертах, акціях ліки, всяку різну можливу допомогу для військових госпіталів, для фронту. Це те, що робить кожен українець, будучи чи за кордоном, чи в Україні. Це та ота тяглість лишатися собою, відчувати себе українцем, відчувати ту потребу допомагати.
Тут, якщо йдеться про вашу діяльність чи у вашу заангажованість у допомогу Україні і, зокрема, українським захисникам від самого початку війни у чотирнадцятому році, то також не можна не назвати ще одного важливого епізоду, бо У дві тисячі сімнадцятому році ви брали участь у перенесенні на батьківщину решток Олександра Олеся, Олександра Кандиби, батька Олега Ольжича. Розкажіть, будь ласка, про це.
Це трошки сумна історія, це там, де та тяглість переривається, тому що ситуація була така, що коротко. Чоловік, який платив, це український величезний патріот, і він платив за цю могилу Олеся. Бо тут у Чехії така ситуація, що кожні десять років мусите заплатити могилу, інакше вона пропадає. І він платив за цю могилу, дійсно великий патріот, підтримував. Але коли цей чоловік помер, його син приїхав у Швейцарію, побачив ці квитанції, що пан платив могилу, він вирішив, що це може бути могилою його тата. Ну, а він прийшов на цвинтар, показав квитанцію, що могила плачена його татом, він собі, не розбираючись, хто в цій могилі, на цвинтарі в ту ситуацію теж не дуже розбиралися, які особистості в цій могилі, що він там поховає просто тата, йому було все одно, хто там захований. І ще лишався брат того чоловіка, що помер, він нам дзвонить рано, слухайте, подуріли, розкопують могилу Олеся. І ми швиденько, правда, я ще перезвонив тоді на посольство України, посольство мені сказало, ми не можемо втручатися в речі чеської держави. Ну, і я тоді через конкретних людей, які тоді були зі мною в Празі з України, не знаю, чи варто називати прізвища, передзвонили люди до влади української, і другий день українськ, хтось з української влади передзвонив на посольство, і тут же мені посольство вже дзвонить, що давайте швиденько їхати. І це була така трагічна ситуація, коли розкопана могила, просто і все, що залишилося, кажу, давайте людським способом це зробимо, тобто склали до труни і почали організовувати перевезення, почали організовувати панахиду відправлення. Але, певно, пан Бог так бачив, і Олесь це в Бога випросив, тому що візьміть скоро в кожному рядку повернутися в Україну. Бог чує наші молитви, чує наші прохання, і це збувається.
А це лише додатково свідчить про те, наскільки Прага, чеська Прага, пов'язана із Україною. І те, тут не йдеться лише про діаспору українську, але також про, власне, чеське суспільство, наскільки воно, воно близьке українському суспільству, і так само, як і польське, показало цю свою відкритість упродовж останніх двох років. Таке коротке запитання на кінець. Пане Ростиславе, як Український інститут знайти, як можна його буде знайти? Я так розумію, це лише початок зараз, і тільки з'являтимуться всі сторінки в інтернеті, всі можливості співпраці. Та на початок, власне, про таку основну інформацію прошу, таку інформацію прошу вас представити.
Інститут – це таке малятко, яке тільки народилося, всього кілька днів. Я починаю звертатися до чеського уряду, до органів чеської влади, до міста, Буду шукати приміщення і розвиватися, і робити все можливе, щоб цей інститут був сильним голосом України в Європі.
Дуже вам дякую.
Мене знайти на Фейсбуку як Ростислав, почніть з мене, Rostislav Prokopjuk, шукайте мене, а все решту, що відносно інституту, з радістю прийму ваші якісь побажання, співпрацю і так далі.
Дуже вам дякую, пане Ростиславе. Нагадаю,
Щиро вдячний за розмову і за запрошення.
дякую дуже. Гостем Польського радіо для України був Rostislav Prokopjuk, психолог залежностей, чеський психолог українського походження, але також ініціатор створення та очільник Українського інституту у Празі. Отже, цікавтеся і, напевно, ви знайдете чимало цінного і зараз, і у майбутньому у діяльності цього інституту.
Слава Україні!
Героям слава!